Дорогі друзі, раді вітати вас на нашому чемпіонаті. Зараз зустрічаються дітки дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Ми знаходимося на території Olympic Village на а, село Ходосіївка. Тут зустрічаються дві команди. Команда Бульвар двадцять три і команда Бульвар. Зустрічаються два, дві дуже-дуже цікаві команди в нас. І пишіть, будь ласка, в коментарях, друзі, приєднуйтеся, хто все-таки стане переможцем у цьому поєдинку. Нагадую, у нас сьогодні по регламенту виходить в одній групі, в нас виходить чотири команди, а в другій у нас команді виход... в другій групі у нас виходить три команди. Давайте я зараз розпочну із першої групи. В першій групі у нас а, команда Бульвар Житомир, Бульвар двадцять три Житомир і Д Ф К Лідер, і Зміна два. До речі, а в групі Б у нас А С Е Київ, Зміна Біла Церква і Лідер два Васильків. Так що, друзі, сьогодні в нас буде дуже-дуже цікаві поєдинки, і ми будемо якраз спостерігати за ними. А зараз свою атаку у нас будує команда Бульвар, друзі. Бачите, в першому поєдинку все-таки доля звела дві команди із Житомирщини, і саме вони будуть е, визначати, хто все-таки візьме і отримає три залікові е, очки у свою копілку. А чи, можливо, все-таки буде в нас нічия, друзі. А поки що в нас, як ми бачимо, нуль глядачів, але сподіваємося, в подальшому все-таки хтось підключиться і нас буде набагато більше. А зараз що, передача на свого партнера і будуть розпочинати атаку жовті. Зацепилися за м'ячем у нас гравці команди Бульвара. І зараз, друзі, що в нас відбудеться? Контратака. А тут просто зупиняє воротар і віддає на свого партнера. Друзі, боротьба на центрі поля. І, а, і зараз, можливо, відбудеться контратака. Можливо, вже зараз забивати. Все-таки дриблінг показує у нас гравець команди Бульвара. Але ні, друзі, не вдається все-таки взяти і завдати влучного удару. А тут що, друзі, контратака. Гравець Бульвара проходить, потрібно зацепитися. І що? Буде зараз удар, але ні. І дуже граво, дуже, дуже жорстко у нас грає гравець команди Бульвара двадцять три. І м'яч виходить за межі поля, друзі. І зараз будуть е, з м'ячем гравці команда Бульвар двадцять три. І зараз, друзі, ми побачимо, як все-таки вони візьмуть і розіграють цей небезпечний аут. Отак, друзі. І кутовий, друзі, кутовий е, заробили у нас гравці команда Бульвар двадцять три.
Закидання. І тут що, друзі, перехоплення. Можна вже й пробити. І пробиває. Але дуже слабко, друзі. Потрібно, щоб було трішки ближче взяти і зміститися в центр. Сам проходить гравець команди Бульвара. Сам проходить. Передача відбувається на свого партнера. Ще одна передача. І що тут? Буде удар? Ні, друзі. І кутовий. Нейтралізували небезпеку. А тут, друзі, контратака. Контратака у нас відбудеться. І вибивають. Небезпечно все-таки, але в рамках правил у нас зіграв захисник команди Бульвар, друзі. Отак. А, початок поєдинку і вже такі гострі емоції від обох команд. Перепасовується на своїй половині поля, на чужій, точніше, половині поля гравці команди а, Бульвар двадцять три. І зараз, зараз, можливо, буде якийсь небезпечний момент. Простріл! І в каркас воріт, боков, бокову штангу все-таки потрапляє м'яч. А тут змінка, змінка у нас. Головний тренер команди Бульвара все-таки показує, що потрібно буде взяти і провести заміну. А в нас тут виходить інша четвірка. А гравці поки що Бульвара двадцять три поки що без, без замін. Сам, сам проходить у нас гравець Бульвара. Передача виходить. І хто тут перший на боротьбі? Гравці Бульвара два. Бульвар двадцять три, точніше, буде удар. Простріл! І ні! Як же ж, як же ж тут у нас не забиває? А тут, друзі, оце боротьба, оце боротьба. Дуже важко, дуже важко. Не знаю навіть, кому потрібно все-таки взяти і віддати ініціативу у цьому протистоянні. І на газоні в нас лежить хлопчина, і, напевне, потрібно буде медичний, медичний персонал. Подивіться. А тут, друзі, невеличка пауза, і ми зараз подивимося. Друзі, і все, піднявся гравець, і тепер можна взяти і продовжувати свою гру. І продовжувати свою гру. По флангу проводить гравець Бульвару двадцять три, і сам і поштовх. Я просто малий сильно впав. Да, я... І, друзі, і в нас виходить, що тепер небезпечний штрафний удар буде. І все-таки показує, що у нас е, поки що змінюють одного гравця. І у нас сідає гравець команда Бульвару двадцять три, і буде виходити в нас інший гравець. До речі, можна сказати, одна із перших замін у гравців команди Бульвара двадцять три. І простріл відбувається, але м'яч влучає у е, в стінку, в стінку, яку вибудував е, воротар команди Бульвара. І тепер буде у нас е, аут тепер. І простріл, а тут кутовий, кутовий, друзі, все-таки. Друзі, дивіться, підключаються трішки до нас уже глядачі, і у нас уже два е, глядачі спостерігають за цим поєдинком.
І все-таки простріл, який же ж непоганий, непоганий тільки що відбувся. І потрібно вже нижче тепер опускатися гравцям команди Бульвару. Закидання по бровці. І що тут простріл? Можна грати до кінця. І м'яч в руках у воротаря, друзі. Непогане закидання, потрібно бігти до кінця. І, друзі, чисто можна сказати. І знову, знову цей блондинчик, можна сказати. І він завжди, завжди поспішає.
Ну, сюди, сюди, сюди. Даня, зразу брову. Мурат, швидше, давай. Куди ти в центр віддаєш?
І, друзі, перехоплення, перехоплення в нас тут.
Відходь від м'яча. Сергій, давай. Бігай, дай, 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 Сергій, дай.
Тут, друзі, непоганий простріл, і все-таки аут. Аут заробили у нас. Аут у нас заробили гравці команди Бульвару. А поки що, друзі, в нас уже п'ять глядачів. Дякую, що підключаєтеся. сім з половиною хвилин ми вже відіграли. Рахунок на табло у нас незмінний. Рахунок у нас нуль нуль.
Давай, давай.
І що тут? Передача. Можливо, зараз буде якась контратака. І просто вибиває. А тут, друзі. А тут, як мені підказує, Дамір все-таки сідає на лавку запасних. І на нього виходить все-таки новий гравець. Все-таки приємно, що Дамір все-таки бореться так до кінця. Е, поки що не в межах правил, але, але трішки, трішки гостро грає гравець команди Бульвара двадцять три. А зараз що? Можливо, контратака відбудеться. Так, відбувається. А тут чисто, друзі. Як на мене, чисто, чи я помиляюся, друзі? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Ні, друзі, все-таки кутовий, все-таки я не помилився, і реф все-таки правильний, і реф цієї самої думки. І зараз у нас, е, у нас би відбувся удар, але на місці, на місці воротар. А то що? Перехоплення! Потрібно вибивати, друзі. І поки що на чужій половині, на своїй половині поля Бульвар двадцять три хоче вийти із цього захисту, але поки що не виходить. І тут, друзі, тут фол зафіксували, і у нас буде, е, у нас буде штрафний удар. Заробили у нас гравці команди Бульвар двадцять три. Друзі, дев'ять хвилин зіграли, дев'ять хвилин, рахунок на табло незмінний. Що ж думаєте, пишіть в коментарях, чи все-таки житомирчани все-таки розпишуть у нас бойову нічю, а чи все-таки рахунок на табло буде нуль нуль. Оце ми все і побачимо буквально через дванадцять хвилин свого часу.
Зацепити все.
Данька, витикни його вперед, і все.
Друзі, що тут у нас виходить? А, трішки не розібралися між собою.
Ваня, віддай!
Бульвар проходить, бульвар проходить, проскакує.
Сірі ворота біжи!
І тут чисто, друзі.
Грає!
Тут межа правил, межа правил, можна вже забивати, можна забивати. А тут фол, друзі. А тут, друзі, два фола, два відкладені фола, і там можна вже давати навіть червону карточку, друзі. Що тут, друзі, жовта картка чи червона? Все-таки, вибачте, не побачив. Якщо що, пишіть, будь ласка, у коментарях, що там все-таки сталося. Чи жовта, чи червона, чи взагалі все-таки не дали, не дали жодної карточки.
Забрать, забирай, давай. Пас, пас.
Нічого не було.
Стеночку доставай.
Так, друзі, і небезпечний, небезпечний штрафний удар.
Мурат, Андрюша! Давай, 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 стеночку.
Да, йде, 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 йде.
Сонечко, йди сюди.
Простріл! І потрібно добивати вже. І м'яч не влітає, не влітає в сітку воріт, друзі. Так, а оцей момент все-таки був у бульвара двадцять три.
Хлопці, кутовий, быстріше зібрали. Вперед, Артем, давай, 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 чекай, чекай.
А тут що, друзі, по флангу проходить у нас гравець.
Давай, давай, рухайся до воріт.
І ні, все-таки бульвар двадцять три, все-таки передача.
Давай, зараз помилиться.
І простріл від Вовця.
Ну, давай до кінця.
І м'яч виходить за межі поля, друзі. Так, оце поєдинок, оце поєдинок у нас дуже-дуже цікавий. Друзі, шість глядачів у нас спостерігається цим поєдинком. Простріл! І сам, сам уже проходить. Сам буде проходити, але ні, все-таки м'яч виходить за межі поля, друзі. І передача назад на свого захисника, і можуть так вони брати і розпочати свою атаку.
А, Петя. І вперед.
І передача знову назад, і будуть знову починати свою атаку гравці команди Бульвара.
Петя, Мурат, Петя. Здорово, Петя, віддай!
Можна пробити! Друзі, а тут ще боротьба, потрібно вибити. І м'яч виходить за межі поля. І у нас, як бачимо, виходить е, лідер команди все-таки Бульвара Дамір.
Артем ниже, Артем ниже. Обороняємося, обороняємося.
І він буде розпочинати.
Артем, обороняємося. Петь, стій, пункт там. Артем, біжиш, Артем, біжиш, Ярослав, твій побіг.
Знову починає свою атаку, закидання на Даміра, але все-таки Дамір не, е, не прийняв цю передачу і м'яч, м'яч виходить за межі поля, друзі. І знову Бульвар буде будувати свою атаку.
Матвій.
Артем, ну сюди відкрийся, ви стоїте.
Люди, дев'ять глядачів, дев'ять глядачів. Приємно, приємно. Заходьте, будь ласка, ставляйте вподобайки і спостерігайте за цим поєдинком. А зараз... Ні, друзі, не виходить. Друзі, як на мене, поки що на, е, перехопив трішки ініціативу у нас БУЛЬВАР двадцять три і більш цікавіше, більш цікавіше він грає на останні хвилини часу. Але як воно буде в грі, ми побачимо через декілька місцевостей. А тут що? А тут, друзі, гол. І забиває у нас е, гравець команду, команди БУЛЬВАР двадцять три. І це в нас Дамір, друзі. Отак, вийшов на заміну і забив. БУЛЬВАР двадцять три відкриває рахунок у цьому протистоянні. Рахунок на табло вже у нас один нуль, друзі. По свистку назад.
По свисточку. Петь, по свисточку не спіши. Владик, убери. Ти десять хвилин грати, ви виходите пішки.
Друзі, сім хвилин тридцять секунд у нас залишилося до закінчення цього протистояння. І один нуль, один нуль у нас, у нас рахунок на табло.
Давай, Артем, давай, давай. Забирай, ну.
Передача, закидання знову на Даміра, але тут перехоплення. Хто ж тут перший у нас відбувається? І перший у нас знову буде гравець команди БУЛЬВАР двадцять три, знову Дамір. Але знову жорстко, жорстко, але в межах правил у нас грає а, гравець команди Бульвару. БУЛЬВАР двадцять три, точніше.
Думай, быстріше. Зразу шире, раз, два, Влад.
І зараз передача у нас назад. І знову на своїй половині поля перепасовуються гравці команди Бульвара.
І вперед.
І м'яч, друзі, виходить за межі поля. І тепер у нас все-таки буде... А, все-таки буде непогане закидання. Закидання виходить. І тут перехоплюють гравці команди Бульвару. Знову Дамір. Жорстко, друзі, дуже жорстко грають. Тут що, гра продовжується у нас. Бачимо, бачимо, як все-таки налаштовані жовті. Як же ж налаштовані дуже сильно жовті, жовті на цей поєдинок.
Петя вправо. От м'яча відвертаєшся.
А тут що? Розпочинає свою атаку БУЛЬВАР. І тут що в нас?
Марк, вперед, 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 давай, давай, давай.
Буде якийсь удар чи ні? А тут жорстко, жорстко, друзі.
Рухайся!
Як же житомирчани все-таки налаштувалися на цей поєдинок. Ніхто не хоче тут брати і поступатися.
Сюди нормально по м'ячу, давай.
п'ять хвилин п'ятдесят секунд залишилося до закінчення цього протистояння.
Та нормально, нормально. Куда Петя?
Можливо, буде все-таки якийсь доданий час від рефері. Але поки що так, поки що так, друзі.
Марк, ворота. Давай, давай. Владик, право.
А тут що, друзі, в нас? БУЛЬВАР починає і все-таки вибиває, нейтралізує, нейтралізує небезпеку у нас а, капітан команди Бульвару.
Марк, отут стоїш перед м'ячем.
І друга четвірка в нас виходить на поле.
Пішов пас.
Ти біжиш, давай, давай, пішов, пішов, пішов. Марк, ти маєш забирати.
А тут що? Можна прийняти і пробити. Але ні, трішки швидше, трішки швидше у нас гравці команди Бульвару. Видно, що в нас тут трішки перегрупування вийшло. А якщо Бульвар двадцять три випустив свою другу четвірку, то гравці команди а, Бульвару все-таки грають своєю основною четвіркою і хочуть все-таки відквитати цей м'яч. І щоб а, рахунок на табло став рівний один один.
Перехоп, Ярослав, перехоп.
Потрібно вибити.
Давай, розігруй.
І беруть, вибивають у нас гравці команди а, Бульвара. І будуть знову атаку свою починати.
До м'яча.
Пас непогано на свого партнера. Потрібно все-таки доставати до кінця. І м'яч виходить, друзі, за межі поля.
Ой! Марк, сюди, Марк.
Передача назад. І що тут?
Пішов.
І передача на партнера зараз відбудеться. А тут перехоплює. А тут, друзі, фол. Ні, все-таки рефері не показує нічого. Дуже жорстко, потрібно вже заспокоїти, заспокоїти всіх гравців. Дуже жорстко, хлопці, дуже. Скільки, скільки вже,
Хлопці, відійдіть чуть червоні, щоб він міг ввести.
скільки вже матчів вже тут провели, прокоментували, але можна сказати, дуже, дуже важко поки що, дуже важко. Дуже жорстко, точніше, хлопці грають. Можна пас уже віддавати, простріл буде чи ні, але ні, знову гравець Бульвара бере і вибиває. А в нас, друзі, три хвилини сорок секунд залишилося до закінчення цього, цього протистояння. Можливо, ще буде якісь до, додаткову хвилинку, все-таки рефері докине.
Ярослав, подивись на Владика, давай.
А тут що, друзі, простріл буде чи ні? Так, друзі, простріл! І що тут буде удар? Але ні, гравець Бульвара двадцять три все-таки вибиває, а тут знову захисник. От як на мене, він поки що, можна сказати, лев матчу, показує як найкращу гру в захисті. Оборону цементує, цементує, можна сказати, захист своєї команди. А тут контратака, Бульвар двадцять три проходить. І що тут буде удар? А тут зробили, друзі, можна сказати, вибачте за такий сленг, але зробили повністю гравця команди а, Бульвара. І тепер за дві хвилини сорок секунд до закінчення цього протистояння буде небезпечний штрафний удар. І зараз біля м'яча, біля м'яча у нас стоїть гравець команди Бульвару.
Простріл, удар, і що то так, друзі? І м'яч літає в сітку воріт. І рахунок на табло вже один один.
Давай, Діма, ще треба один.
Так, друзі, можливо, якісь футбольні критики будуть казати, що все-таки, а, можна сказати, якась договірна гра.
Зразу, Сергій, Діма, Діма, встань.
Якщо хтось не буде дивитися матч і буде казати, о, житомирчани зіграли нічю, то ні, друзі. А, спостерігаємо тут все-таки результат, результат, звичайно, все-таки надзвичайно важливий і дуже важкий. Дві хвилини залишилося, і обидві команди сьогодні заслуговують на перемогу.
Сергій, дві хвилини, давайте, дві хвилини осталось.
Але як воно буде, це ми все побачимо в останній а, двохвилинці, друзі.
Діма, ти біжи зразу до того оранжевого, поняв? Якщо піде передача туди, тільки не відвертайся від м'яча, давай. Давай, давай, давай. Зразу.
Так, друзі, і що тут ми бачимо? Все-таки а, на своїй половині поля будуть будувати атаку гравці команди а, Бульвару двадцять три, а тут що, м'яч в руках у воротаря.
Сірий вище! Вище, Сергій, зустрічай! Ручки! І сюди зразу, раз, два!
Дуже довго. І м'яч виходить за межі поля, друзі. Вісім глядачів у нас спостерігають за цим чудовим поєдинком.
Хорошо, молодець, Артем, молодець.
А тут, друзі, що в нас виходить? Знову хвилинка, простріл, і м'яч виходить за межі поля. Рівно хвилина, друзі, рівно хвилина. І дві, двадцять дві хвилини все-таки, можна сказати, сплили як секунда. Нагадую, який в нас все-таки буде регламент. Регламент у нас покладатиметься в тому, що перше місце групи А буде грати з другим місцем групи Б, і перше місце групи Б буде грати з другим місцем групи А. І там будуть півфінальні матчі. І так само друга група, а, третє місце групи А буде грати з четвертим місцем групи Б. І так навхрест, і там будуть матч за п'яте-шосте, і за сьоме місце буде відповідно команда отримає, яка не буде проводити свій матч через те, що а, сьогодні у нас, на жаль, тільки сім команд замість восьми запланованих, друзі.
П'ять метрів проси, Владик, п'ять метрів.
І остання атака вже, друзі. Головне не обрізатися тут. І Дамір проходить.
Віддай передачу! Передачу, Макс!
І знову, знову, друзі, небезпечно. Знову на газоні лежать гравці команди е, Бульвару і Бульвару двадцять три. А, друзі, я думаю, що на цьому все вже. Е, час двадцять дві хвилини вже, можна сказати, пролетіли за секундочку. І все, напевно, вже остання атака і на цьому свисток, друзі. Все, рахунок один один. Житомирчани е, зіграли в бойову нічию один один. Дякую, друзі, і до нових зустрічей.